Всім привіт, я Сергій з Одеської області. Служу, займаюсь, люблю благодійну організацію «Місце зустрічі», яку започаткував і в якій люблю розвиватися. Разом з нами є багато класних людей, які вже досягли певних результатів в служінні, і разом проходимо величезний крутий шлях. Сьогодні ми є тут разом з вами, ділимось певними своїми лайфхаками, своїми історіями. Вірю, що вони вам допоможуть. Одне, що хочу згадати, що у нас дуже хайпануло і всім сподобалось, що дітям, що дорослим, на молодіжних клубах, на підліткових, дитячих, це 3-літрова, звичайна 3-літрова банка. Купуємо абсолютно різні речі, які вміщаються в 3-літрову банку невеликого розміру. Бажано, щоб все співпадало з кількістю учасників на вашому заході, клубі. В чому суть? Ми беремо всі ці штуки і говоримо, так, зараз стоїть у нас 3-літрова банка, і ми можемо взяти там яблучко, чи там грушка, чи мандаринка, і можемо покласти в банку, але при цьому всьому згадайте щось під тему нашого уроку. У нас, наприклад, був День подяки. Я дякую Богу за моїх класних друзів, тому що вони, як ніби ця мандаринка, яка розділяється на багато таких частиночок, але разом це дуже класна, потужна, смачна така цікавинка, яка нам дуже подобається, особливо на різдвяні свята. Типу щось такого. І вони кидають. Дякую Богу за моїх друзів, бо вони такі такі. І кидають. І так всі там. Хтось яблуко говорить, дякую за батьків моїх Богу. Хтось кидає горіх, каже, дякую за мого дідуся, він мене багато чого навчив. І так, і все разом. Що ми далі робимо з цією банкою? От вся група у нас зібрала ці всі подаруночки, напакували повну склянку, да, цю банку, ми її закриваємо. Беремо ключ, це дуже класна тема, коли діти на клубі можуть взяти звичайний ключ, <laughs> таку кришку не так закривається, яка нормальна, як <laughs> для всіх банок. Ставимо і закриваємо. Хтось вміє, хтось не вміє, хтось сміється з цього. Там можна ще багато класних істин. І одна з істин, яку тут можна застосувати, це ми говоримо, от наповнена банка, вона вже крута, ми її вже всі б хотіли взяти. Але якщо ми не закриємо, це не завершена справа. І от коли ми робимо щось там для друзів, робіть все от максимально корисно, от з якістю, з таким підходом. І от той хлопчина там стоїть, старається. Він не вміє, але в нього зараз дуже така відповідальна <laughs> задача перед всіма закрутити банку. Він там косо криво крутить, але крутить. І от ми там під це підливаємо йому тему, він закрутив її, радий. І потім ми цю банку залишаємо і говоримо урок там, про подяку, про там, відносини, про сім'ю, про що. Будь-що воно підходить. Дуже класні ідеї, у нас всі різні команди понаписували там під цю банку. І в кінці уроку ми можемо самому класному учаснику або в якійсь грі цю банку розіграти. Ви не уявляєте цей Рівень задоволення, коли хлопчина йде по селу в обнімочку з 3-літровою банкою, яку він виграв на клубі. 3-літрова банка, і там все різне. Від буряка, картоплі до цукерок. І вони проходять. Дуже класний такий ефект, коли ми разом щось вкладаємо в щось, уявно це бачимо, закриваємо, і це є наш такий, ну, от, досвід. Дуже багато дітей на наших клубах, молодь, вони після клубу вскривали цю банку. І локтем якось там виламували цю кришку, відкривали і ділилися з усіма. Ми питали, чому ви так робите? Тому що ми всі разом збирали цю банку, ми всі разом сюди щось вкладали, і тут є цінності кожного. І ми хочемо цими цінностями далі ділитися з нашими друзями. І ось так це у нас вийшло. Дуже класний урок. Працювало на всіх, тож раджу вам, можете використовувати.